Ми трішки погуляли по городу, да? А тепер ми посидимо в колясочки. Боже, у нас сьома година ранку. Буде жарко. Тому ми зранку вийшли до дев'яти годин, да? Погуляємо. Погуляємо. Каже, не хочеться в колясочки сидіти? Да, не хочеться. В тінючку гуляємо. Ой, сладенький бабулін. Каже, чого тобі спать треба? Да? Ага, я вчора пішла поливати уже в десятій годині. Ну, за годинку полила. Да, рослинки, полила бабуля. Що там? Ой, квіточки зацвіли, да. Да? Ой. І що таке? Чого ми так нахмурилися? Що там думає головка та? Ой, мій хороший. Що, сядемо? Сядемо, трошки поїздимо. Каже, сама сідай. Не хочеться? Ну, давай походимо. Давай походимо. М. Які в нас там квіточки є, подивимось. Давай. Ой. Сьогодні зранку тихо. Подивись, гібіскус у бабулі зацвіт. Дивись, який гарний. Бачиш? Квіточка, бачиш яка? Бачиш, яка квіточка? Бачиш? Да? Квіточка, і там далі є. Ой, дивися. Ось який гарний. Бачиш? І тут. Ой, каже, сонечко, бабуля, сонечко. Зранку гарно, а потім будемо ховатися. Я думала, він посиде в колясочки, я б тут пополивала. Каже, тобі аби поливати. І Фенді з нами вийшла. Ну, посидиш трішки в колясочки. Не знаю, як це буде, бо не хочеться з рук злазить, да? Ой. Ну, посидимо. Опа. Не хоче. Це так ми не хочемо. Ну, трішки покатаємося. Ти ж важкенький бабулі. Ой. Да. Да?
Ну, хоч так трішки впираємося, да? Роздивляюся. Ой, ой, так. Ой-ой-ой. Крепко-крепко так. Крепко-крепко. Ну, поїдемо? Давай поїдемо. Погуляємо трішки, давай. Туп-туп, давай. Мама в нас вчора насварила, там клей на столі. <laughs> Ми там сіли і вимазали пісочницю. Ну, таке, така одежка. Да, одежка. Ну, давай, давай. <laughs> Я не хочу. Каже, не хочу я в твою коляску. Ну, давай трішечки. Ви бачили, що? Я, каже, не хочу. Я... Не поїдемо далеко. Давай. Ні, не буде діла. Каже, не буде діла, сама туди сідай. Ой, тут. Бжик, бжик, бжик. Бжик, бжик, бжик. Бжик, бжик, бжик. Ой. Ну, спроба номер два. Давай ще. А, і поїдемо ту-ту, да, і поїдемо. Давай. Ой, господи. Давай. Сідаємо. Ой, а де наша цяця? Давай сядемо. Ну, дивіться, як не хоче, впирається. О, ти може мой. Ну, давай. О, трішки-трішки. На, вже ми коліно десь вимазали. Мама скаже, ви як вийдете, то як поросята. То, о. Ні, оце на, цяцю, на. Ні, цяцю не хочеш? Ну, давай тоді закрию тебе тут. Ну, там зараз машини їздять на роботу. Да. І ми подивимось. Ой, яка там машинка їде, висока. Да? Висока. Святік любить дивитися. Да? Поїхала. І Святік поїде. М? Святік поїде? Поїде, кажи. Да. Поїхала машинка. Так, Святічок, давай намажемо тебе кремом. Ой, господи.
На, цяцю. Ні, нічого не хо- А, будь здоров. Щасливий будь. <laughs> Улыбка. Давай трішечки намажемо, бо ми ж гуляємо, щоб ти не, не згорів. Я потім дам тобі, тільки ж ти по дорозі не викидай, а то потім я шукаю. То, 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 щас, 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 щас. Ой, ну зараз. Ой, ще й бджілка чи що воно там літає. На, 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 на. Ой. <laughs> Оце так. І ручки понамазуємо все. Мама нам і футболочку дала, а ми не передягли. Кажу, ми ще не забруднились. Да? Ой, так. Масаж. Масаж. ФЕНДІ тобі масаж зробить? А? Зробить тобі масаж? Бачиш, Святіку, бабуля робить масаж. Так. Ай, давай ручки порозтираємо. Ай. Та дай же ж мені намазать тебе. Отак. Все. Вушка. І все. Поїхали? Кажи, поїхали. ФЕНДІ, ти дома. Ми тебе на вулицю не беремо. Поїхали. Зараз там, де тіньочок по вулиці, і ми поїздимо. Да, Свять? Ой, Боже, не можна оце відкривати, а то я заберу. Це вже зубами відкриваємо. Ой, зубастик ти наш. О, тут є тіньочок. Можна. Не знаю, там у нас по тій вулиці. А, тут мало, це тільки від вишні. Так? Ну, ми трішки погуляємо. Поїдемо там. Вон бабушка Валя поливає, а ми гуляємо. Да, зранку. Поїхали, да? Поїхали, поїхали. Ой, та не треба відкривати. Ой, Боже, давай я тобі сусю дам. На сусю. О, а це дай бабулі. Все. Раз ти відкриваєш, я його сховаю. Ой.
Отак. Поїхали. Там у бабушки Валі там водичка лється. Ти любиш дивитися на водичку? Я знаю. Вони були в парку, там фонтанчик був. І він довгенько дивився на нього. Та й дома. Ой, поїхали. Там собачок нема, правда, вже, мабуть, пооддавали. Він любить на них дивитися. Да, так гуляємо. Доброго ранку.
Доброго ранку, Тоня.
Ой, Боже, вода еле-еле, да?
Еле біжи, ну я встала пол шестого вийшла. Я там город заливала.
Ага.
Там тро- трошки краще було.
Ага.
Привіт, малий Славік, привіт! О, загораємо, да!
Та поки не так спекотно, щось рано прокинувся і повзком. Мама за ним, а він до мене на руки, і оце ми. Кажу, так, іди спи, а ми поїдемо гулять.
Бубонь, бубончик, манюній бубончик, ти всім побудив, сказав гулять, да?
Да, гулять.
Пора вставать і гулять, да?
Да.
Молодець, молодець.
Та думаю, до дев'яти погуляємо, поки воно ще не так жарко, а потім в хату, бо дуже спекотно.
Ну да, дуже спекотно не можна.
А вони вчора приїхали, то я ж з ним була аж до, до скільки ж там, начало десятого я вийшла поливати отам за парканом.
А.
От, приходжу, вони вже, Віка ще не спить, а він уже ж спить.
М.
Думаю, ну хоч і позаливала, бо ну, вчора вже ото ввечері хороший був.
Да?
<clears throat> Як ото темно вже стало, що...
Ну я Тонь боюся комарів. Мене в прошлому году як покусало, а в мене як алергія як пішла, як ото з Наталею таке було теж.
Ага. А.
Ногу як обтаскало, хоча мені не можна без е, штанів, мені тільки в штанах, щоб все закрите було, штани, носки, все.
Ага.
І я в прошлому році так же поливала, так мене як покусали, Тоня, я не знала, що робити.
Ой-ой-ой.
Мене ногу обтаскало, красна нога, температуру погнало, таке робилося. Наталя мені дала ото календулу і ще щось вона мені давала, якісь таблетки, поки я кажу, я тоді куплю. І ото я спасалася.
Це пішла як алергія.
Алергія пішла. І мене цитрин давала.
Ну, навірно, цитрин вона тобі давала.
У мене була рожа раніше, от, дуже багато років назад, і я боюся, щоб вона знову не пішла.
А, угу, угу.
Мені...
Валя, є якісь, якісь крема, я вже, правда, забула, які, бо я завжди їх купувала. Оце, що мажеш тіло, і вони не сідають. Ну, я забула, як вони називаються.
І я так боюся, і мені, е, я лежала з рожею в лікарні сорок днів.
Там ніхто не спить. Ми...
Ні, та П'ять утра вже, вже нема.
А, вже поїхав. А Катюші нема, да?
А Катюші нема в Харкові.
Ага.
Уїхала вона.
Понятно.
Приїде в суботу, сказала, приїде там щось по роботі, тоді приїде.
Понятно.
Та вона ж у нас практично вдома і не буває.
Та да.
О, так ото. Да, сонечко світе, сонечко, да.
Да, кажи. Сонечко, бабуля трішки, давай отак. Давай чуть-чуть.
Ну що, ти купанькаєшся в басейні, да?
Да, сьогодні зальєм водичку, вчора вже було пізно. А
Святик, ти любиш купатися, ти любиш водичку, да?
<laughs> ти бачила, що витворяє?
Та ти... А наш теж.
Тоже.
Ой, з води не вилазе, не вилазе.
А, теж в басейні, чи ото...
З басейн, вони йому великий купили басейн.
І оце ж півтора на півтора.
Ні, а це здоровий такий, що можна й самим залізти.
Ну, Віка теж залазе. Ну, думаю, хватає місця.
Да, хватає місця. То він такий довольний, з води не вилазить, йому так подобається. Ну, у вас, бачу, з кришею це хорошо. А наш зонтик, ну, такий великий, пляжний такий здоровий.
А, та є і в нас, ага, у нас пляжний зонтик.
То вони йому ставляють, ігрушок кидають, і він там сидить, не вилазить. Ой. Да, жара, і жара плохо, і холодно плохо.
Ну, це ж занадто, на сонці плюс більше сорока.
Все, все печеться, все печеться.
Казала Наташа, в тіні плюс тридцять дев'ять, тьотя Тоня.
Ой-ой-ой.
Це в тіні.
А в нас у дворі ще немає ніякого навісу, як на сковорідки, жара напіка, вікна напіка, я вже воно все позаклеювала. До такої степені напікає, що це просто невозможно.
<coughs>
А ночі вікно не відкриєш, бо як сирени я не можу спати. Вони мене будять і все.
Ой, то.
Хоча й вікно закрите, все одно чуть, ну не так. А як відкрите, то це зовсім.
Віка каже, у вас так шумко, шумно тут в Романково. Кажу, у вас, у нас.
Да.
Ага, каже, я вже якось привикла до соцгорода.
Ага, ага.
І каже, в нас там так тихо-тихо.
А, тихо.
Хоча вони в центрі самому соцгорода, а чогось тихо.
А.
І вона вчора каже, боже, він тільки починає засипати, хтось там балакає, а це сусіди оті через дорогу там.
А.
Ну, балакає. Я кажу, ну я ж не закрию їм рота.
Ну, конечно.
А, а вона пооткривала вікна, воно у нас провітрювалося.
А.
Головне, що він вже до тебе звик, бачиш?
Да, і бабушку я вже бачу, значить, своя, да?
Да. Да.
Уже своя сусідка.
Сусідка.
Чого, каже, капризувати? Ми будемо дружити, да, Святик?
Да. Да.
Будемо дружити, конечно.
Ой. Що? Тут я вчора поливала, вже світло горіло, а я тут пополивала, добре залила. Ну тут видно. Видно, коли світло горить. От, то я позаливала, думаю, до вечора вистоять, яка б спека не була. Так.
Да? По тіньочку трішки поїздим. Поїздим. Каже, що ти тут робила? Я спав. Да? А я зараз тобі покажу. Там такий собачка йде. Подивися. Його звати Міша. Вон собачка, бачиш? Ліг, не хоче йти. Бачиш? Бачиш там собачка? Бачиш? Авав. Авав. Іде авав. Іде? Бачиш? Авав іде. Ух, такий здоровий. Міша. Міша, ти мені там не топчи нічого. Бачиш? Куди ти пішов? Ну, ти бачив? Ти що мені там? Це ти обходиш так? Бачиш? Ой. Пішов, пішов. Бабулі самшит затоптав. Так, виходь давай, виходь. Виходь, кажу, я тебе попісяю. Швидко виходь звідтіля. Іш який. Побіг, побіг. Бачиш? Бистро виходь. Виходь скоріше. Дивися, знайшов туалет. Давай виходь. Міша, виходь. Бистро виходь. Да. Бачиш, який він. Здоровий, да? Здоровий собачка. Так, я його піду прогоню. А ну, давай, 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 бистро виходь. Швиденько виходь. Давай, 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 давай. Ось так. Дивися. Іди тут по дорозі. Пішов. Де він там? <laughs> Де він там пішов, кажи? Де він там пішов? У, поїхали вже в двір. Да, бо ти скоро захочеш уже встати. Да, там авав. Пішов, пішов авав. Да, собачка? Собачка. Угу. Пішов, бачиш? Далеко-далеко воно вже. Ага, і ще й там давай зайди.
Ну і ми поїхали, да? Поїхали. Да, поїхали, поїхали. Ти нас зустрічаєш? Ти нас зустрічаєш. А нам тут принесли <laughs> платіжку на воду і на сміття. Ні, Святік, це не кушають. ФЕНДІ, пішли додому. Ой, побігла. Бач, побігла, побігла. Побігла. Тут ще прохолодно, хорошо. І вона сюди, туди, сюди. Каже, йдіть додому вже, да? Куди? Не можна. Що ти там скакаєш? Ми не йдемо додому, ми ще гуляємо. Ми твою підстилку візьмемо зараз. А? Отак. І посидимо. Ага. Святик посидить і бабуля посидить. Опа. Отак. Опа. От. <laughs> Сілися, да? Поки що трішки холодненько, да? Ой, боже мой. Так. О, каже, мені надоїло вже колясочки і трішки ось той ремішок надавив, так? О, посидимо, потім підемо готувати сніданок. Да, Фендюшка? О, вітерець. Аж дихається легше. Що, я тобі іграшку не взяла? Ну нічого. Да? А Сосю, даш мені? <laughs> Дай мені Сосю. Ой. А що? О. Ну так. І куди? <laughs> ФЕНДІ, ти до нас мостишся? О. <laughs> Бачиш, Фендюшка? Каже, моя бабуля. Опа. Опа. А вам? О. Опа. Отак розвернувся. Фендюшка. Эй, ты же. Хороша девочка, да? Ты хороша? Хороша, хороша девочка.
Все, побігла. Побігла. Ой. Ой. О, Боже. Ой, ти шустрик такий, тебе тільки держи. О, я туди вже сівся. І куди? Ой, Боже, що? Отак і гуляємо. Да? Гарно на дворі. Гарно? А? Ні-ні-ні, Святик там бубух. О. <laughs> Ой. Ой. Що ти там побачив? Що там? Птички нема. Ой. Ну да, давай ще килимок знімем. Та ні, попа не змерзне. Та ні. Да, що там бабуля пробувала? М? Ох, то. Кажи, пішли походимо.
Оце коли малеча вдома, у нас такий розгардіяж, так? Каже, я поснідав, погуляв, скоро буду спати. Оце тільки не знаю де, чи дома, чи на вулицю. Вже й вікна позакривали, бо вже пече. Куди Святік повзе? Каже, сам знаю куди. Да? Що там? Там Авав. Авав, Авав теж покушала, водички попила і смаколика отримала.